Я малюю.
Ти вже так ти одне око намалював, а тут не намалював. Давай друге. Отак? Чи ще? Все?
Все.
Ще.
Все.
Ну, вибач, да, так багато взяла. Все малюємо. Все, мама гарна чи ні? Подивись.
Хата. Мама там бабасю.
О, ну да, мама і хотіла, щоб там була бабуся.
Не треба бабасю.
Треба трошки малювати мамі. Мама брови намалювала, бачиш? Ріснички.
Все.
Я ще губи не намалювала. Допоможеш мені?
Люби.
Та вона вже відкрита. Давай. Ой, як гарно. На, закривай. <laughs> Так, кожен ранок Андрюшка допомагає мені збиратися. А ввечері, коли кажу, що Андрюш, я йду вмиватися, біжить, бере воду і мені допомагає на ватний диск і дивиться, як я змиваю косметику. Ні, ти можеш не залазити до мами, а я піду приготую їсти і прийду, добре? Це наші будні з Андрюшею. Ти хочеш їсти? Морозиво зранку? Андрюша. Іди пограйся, я приготую їсти і принесу тобі, добре? Шоколадне. Ні, Андрюш, на сніданок у нас сьогодні кашка і йогурт. Так що Привіт! Доброго ранку! Починаємо його, як завжди, зі сніданку.
Я хочу,
Андрюша вже дуже го...
я хочу.
дуже голодний. Так що всім смачного і поїхали.
Я хочу сад.
Як же без Андрюшки? Хоч щось записати. Прийшов мені допомагати. Це хто подарував квіти мамі?
Да?
Ти знаєш, Андрюш?
Треба вони зацілувати.
Треба всі достати.
Вони завис.
Ще така синя. Гарна. Ні, це подарунок не від Паші. Це в нас тут дівчинка, з якою ми дружимо, вона працює в квітковому магазині. І я попросила, щоб вона мені принесла квіточки. І так на сьомому році нашого подружнього життя це дуже навіть непоганий подарунок. Це приправи. Вони тут різні. Це там, наприклад, перець, і таких тут дуже багато, якась морська сіль, є різна сіль з кунжутом, ще чимось. Ну, не знаю, навіть баночки, вони такі оригінальні, як мені здається. І ну, я тепер зараз використовую їх при кожному готуванні, тому прикольний такий перець якийсь великий. Класний, навіть потім, якщо залишиться, ну, Андрюша її не зламає, бо він кожен раз, коли бачить, просить, щоб я йому дала погратися. Зараз якраз суп готую, буду додавати туди якісь смачні такі приправки. Ще хотіла розповісти про допомогу, яку ми, наприклад, отримали перший там час, коли ми приїхали. В нас тут не було нічого, ми брали з собою два чемодана на всіх, на трьох, тому в мене було більший, більшість речей, це займали Андрюшини. Цілий чемодан це був тільки для Андрюші.
Тому, коли ми приїхали, в мене було дуже мінімум одягу. Ми приїхали влітку, в літо, і треба було купляти, ми ще не знали наші доходи, розходи, тому якось ми ще не ходили перший час по магазинам. І потрошку почали знайомитися з людьми, і вони почали нам е, допомагати. Хтось там дав нам, е, як я розповідала, нам допомогли ці барні стулі, ну, дуже багато чого. І так само були речі. Зараз покажу, які речі американці віддали мені, і я їм дуже за це вдячна. Класні речі. Я тут через це зекономила багато грошей, бо це якісь і сезонні речі, типу курточки, ще щось. Але я дуже спокійно до цього відношусь. І так само знаю, що тепер в мене є речі, які я можу так само віддати, тому зараз покажу.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high.
Алфавит.
Алфавіт. Алфабет.
Алфавит.
Алфабет.
Алфавит. Я тоже знаю алфавит. Я люблю маму.
Добре, я тебе люблю. Така ще рубашка теж прикольна. Я не знаю, чи тут взагалі які тут зими, але да, тепер у мене є рубашки, кофти, джинси. Там ще одні джинси віддала. Я з собою, здається, одну пару якусь взяла, чисто так, яка помістилася. Це Андрюша, який мені допомагає знімати. Можна я далі дозніму? Зараз покажу ще класну жилетку. Ой, точніше, курточку джинсову, яку подарувала зараз. Це Levi's. Класно, я б собі таку, <laughs> мабуть, не скоро би придумала навіть купити. Але мені здається, що вона дуже класно виглядає. Супер. Так. Ще є пальто. Я думала, що я його комусь віддам, але потім <laughs> поміряла, і якось воно мені здалося дуже навіть прикольним.
Кудись так накинути, це типу такий більше як американський стайл. Ну, мені здається, в Україні, чесно, я б навіть таке, може, не вдягнула, але чомусь тут мені так подобається. Таке прикольне, легке, тому буду носити з задоволенням. Так само мені віддали такі новенькі, гарненькі, я вже носила класні Champion е, кроси. Теж буду з задоволенням носити більше по сезону. Зараз просто спека, тому точно не актуально. Я думала, теж треба їх комусь передарувати, але мені здалися вони потім навіть дуже стильними. Якщо кудись на роботу я тут почну ходити, бо в мене більше такий завжди був на роботі діловий стиль, блузки, рубашки, ручки, тому це мені подобається. Ще теж багато таких різних маєчок віддали знайомі і такі джинси. Теж мені здається, що вони ідеально <laughs> на мій розмір, тому чекаю, коли трошки буде на вулиці менша температура і повернусь до звичайного одягу, який носила в Україні, це джинси. Тут я взагалі, крім ось перших там, може в квітні першого тижня, коли ми приїхали, після цього ні разу не вдягала джинси, мені навіть некомфортно. Я за чотири місяці так звикла носити шорти і купальники, що зараз для мене джинси, я наче якась скована, що настільки незручно. Ще так само були спортивні штани, ну, просто далеко лежать. Такі теж десь багато таких різних теж лосин, як типу і вдома ходити, або якщо я піду в спортзал, то це такий базовий, базовий гардероб вже точно є. І зараз покажу е, речі, які мені тут, це точно не знадобиться, але я все-таки вирішила залишити, не віддавати. Він такий дуже максимально теплий, але це єдина річ, яка, мені здається, буде лежати просто, ну, максимально. Це ще шерсть, колючі такі, але сама кофта мені подобається. Я її собі залишила. Тут були ще такі рожеві якісь квіти, але для мене це було занадто, я їх просто відрізала. І мені здається, що вона така оверсайз, прикольна, велика. І зараз покажу дві речі, які були найдивніші для мене. Я не знаю, чи взагалі колись вдягну, але я залишила. І це перша річ, <laughs> яка, яка мене дуже здивувала. Ось так. І це друга річ, яка не в моєму стилі взагалі, але чомусь вона таке легеньке. Вирішила, що собі залишу, може колись Кудись не думаю, може під пояс якийсь, сюди можна пояс, мені здається, так вдягнути, і буде таке якесь, не, отак, типу незвичне плаття. В нього тут гарні квіти, мені сподобались, через це його залишила, ну, як наче квіти. Тому, да, вела я до того, що нам тут дійсно перший час було легше в тому плані, що ми знайшли таку допомогу від людей, і якось воно і все інше сприймалося трошки легше. Тобто те, що в нас вже є якийсь базовий одяг, і не треба терміново бігти по магазинам. Ну, як ми, в мене, більше це питання нікого <laughs> не, ніхто не переживав, тільки я. Що мені все-таки треба, бо інший клімат, щось собі новеньке. І зараз в мене, да, дуже багато одягу, і тепер я ходжу інколи там раз на тиждень чи місяць в магазин і покажу якось, куди я ходжу і які там ціни в магазинах.
Мама, мама.
Насправді влог вийшов дуже сумбурний, як мені здається, бо я не знаю, чи це було <laughs> видно по мені чи ні, але сьогодні ранок такий був трошки, не знаю, ну всіх таке буває, просто без настрою, не знаю. Я відкрила зранку YouTube, почитала свої коментарі до влогів, і інколи просто дуже пишуть негативне, і в такі моменти взагалі не хочеться нічого знімати. Просто нічого. І я вже так чисто ради, з, заради експерименту вже думаю, наскільки я стресоустойчива.
S B A B B A O U E R E O R O A E O R E E E O R E E O R E E E R E E E R R E E E E
Але в мене є Андрюша, в мене є чоловік, який мене підтримує. Я сподіваюся, що і ви так само дивитесь, вам приносить хоч маленьку якусь або радість, або задоволення дивитися за нами і спостерігати за нашим життям в США без якогось негативу, зла і всього цього іншого.
R B A D D D T N
Тому я заради цього далі продовжую знімати, беру себе в руки. Так, сьогодні буде,
B I B.
так, сьогодні буде такий трошки перший влог на емоціях, коли я борюсь з собою, чи знімати далі, чи не знімати. Контенту багато, ідей багато, але просто, ну, реально, я розумію, що тільки місяць пройшов, але реально руки опускаються, коли починаєш читати. Ой, тримаюсь. Я готувалася, я знала, що буде багато критики з приводу нашого перебування в США, як ми сюди потрапили, чому ми саме тут, чому ми не сидимо під бомбами в Україні. Але морально все одно, все одно важко себе стримувати і не вестись на ці провокації. Тому це буде такий єдиний сумбурний в мене влог. Я сподіваюся, що все стане краще.
У мене є сонечко моє маленьке. Тому дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. І побачимось з вами у наступному відео. Всім
Всім пока.